Тим часом вдень націоналісти сходили до президента, просили гаранта відновити офіційне святкування Дня Свободи двадцять другого листопада та скасувати законодавчі акти, що йдуть у розріз із Конституцією України. Деякі з учасників акції на згадку про Помаранчеву революцію спеціально підбирали апельсинові кольори в одязі. Під стінами адміністрації президента їх було небагато, усього лише двоє-троє десятків людей. Вітали Віктора Януковича спеціально створеною листівкою. У ній написали: поки не настав дві тисячі п'ятнадцятий рік, скасувати зиму, бо газ ніяк не подешевшав, і капусту, бо вона ослухалася Азарова і не стала доступнішою для народу. Своє звернення націоналісти передали представникам секретаріату. Намагалися вручити й листівку, однак ті її не взяли.
Це його особиста проблема, що він цю е, подію вважає для себе, ну, можливо, якоюсь катастрофою, катастрофою в своєї, в своїй кар'єрі політичній. Не можна якби будь-яким законом, розчерком пера перекреслити якісь історичні події.
Звичайно, є сенс поновлювати, оскільки я переконаний, що переважна більшість українців прихильно ставляться до цього дня. Вони ставляться досить з пієтетом до Помаранчевої революції, оскільки Помаранчева революція дала нам, українцям, усвідомлення того, що ми є нація.